Чи можуть пенсіонери користуватися програмою єОселя? Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, якщо ви маєте дохід, який дозволяє вам сплачувати по кредитах, то, звісно, можуть. Єдині нюанси по терміну. Дивіться, згідно програми, умов програми єОселя, максимальний вік людини на закінчення терміну кредитування може бути не більше 70 років. Тобто, якщо зараз людині 60 років, вона може взяти єОселю на 10 років. Якщо зараз людині 65 років, вона може взяти кредит на 5 років. Тому від цього і залежить платіж щомісячний, і від цього дуже сильно залежить те, яка має бути заробітна плата або пенсія у людини. Якщо людина на пенсії, але паралельно що працює, має дохід, можливо, не тільки вона, там, можливо, там чоловік, дружина працюють, мають пенсії. І тоді вони мають, в принципі, можливість отримати квартиру по програмі єОселю. Але це все треба прораховувати. Треба розуміти, яке житло їх цікавить, яка вартість житла, який в них буде авансовий внесок по цьому житлі, які в них є діючі кредити. Там дуже багато сукупних факторів, які впливають на рішення по видачі єОселі, впливають на фактор по сумі кредиту по єОселі. Тому, в принципі, так, єОселя працює для пенсіонерів. Яка сума і як саме, це треба індивідуально по кожній людині прораховувати і розраховувати. Гарного дня!